І все ж таки, місце для центральної кондитерської Києва. Ну, місце ви вибрали дивне.
Тому що ми потім оцінили свої можливості, розумієте? Спочатку у нас є мрії, вони можуть бути ось такі. Ти оцінюєш свої можливості, і вони інколи ось такі. І ти, ви розумієте, що вони по розміру не підходять один до одного. І коли ми оцінили свої можливості, ми прийшли на Межигірську шістдесят три.
І нам було з самого початку дуже важливо побудувати виробництво класне, велике і комфортне.
Да. Ви спочатку шукали приміщення для виробництва чи для ось шоу, вау локації?
Коли ми вже оцінили,
Коли емоції трішечки в нас так <laughs> осіли, ось і ми зрозуміли, що для того, щоб відкрити
Скільки часу пішло на...
коли ми почули, скільки коштує оренда в центрі.
центральну кондитерську... Так. І коли ми зрозуміли, що для того, щоб центральна кондитерська міста вражала своїх гостей солодощами, треба їх десь виготовляти. Ми все почали все рахувати і зрозуміли, що в центрі ми не можемо собі дозволити побудувати. Тут на Подолі у нас більше тисячі квадратних метрів.
Одразу, ви одразу зняли тисячу метрів.
Ні, це поступово. Зараз це все. Ми починали десь з шістсот квадратних метрів, і це потрошку чотириста з самого початку.
Мені здається, що чотириста, чотириста. Без кафе.
І потім це все потрошку, потрошку, кожен новий цех, кожен новий цех ми доорендували ще шматочок, доорендували ще шматочок, реконструкцію ще тут, і ще.
Прямо тут, прямо тут, прямо тут, да?
І воно все ось так за ці роки вже виросло в такий заводик.